В Україні усі військовозобов'язані повинні до 16 липня оновити свої військово-облікові дані. Якщо цього не зробити, то слід очікувати штрафів, а за несплату арешту майна та обмеження у праві керувати автом, а в певних випадках загрожує навіть ув'язнення. Тож скільки українців вже оновили свої облікові дані? Що буде з порушниками після 16 липня і як повістки приходитимуть поштою? Про все це говоримо далі. Починаємо. За даними Міністерства оборони України на 7 липня, понад 3 мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс», тцк або ЦНАП. Велика кількість військовозобов'язаних після оновлення даних вийшли з тіні для держави. Про це в коментарі Суспільному повідомив представник Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук.
700-800 тисяч називалася цифра чоловіків призовного віку, взагалі не значились ні в яких реєстрах, бо ні для вас, ні для мене не є секретом, що дуже багато людей працюють якби в сірій сфері, в сірому якби ринку, тобто без там належного оформлення трудових відносин, відповідно, навіть через їхніх роботодавців це не було зрозуміло, де ці люди взагалі. Тобто величезним завданням змін до мобілізаційного законодавства було наведення порядку в питанні обліку. І те, що зараз повідомляє Міністерство оборони, що ледь не 3 мільйони вже оновилися, плюс значна кількість людей вже пройшла через ТЦК і на місці оновлювалися дані, це безумовно є надзвичайно позитивно, бо це дає можливість військовим і політичному керівництву взагалі розуміти, які взагалі є можливості у України і українського війська.
За новим законом про мобілізацію, що чинний з 18 травня, якщо військовозобов'язані не стоять на обліку або вчасно не оновлюють дані, їм загрожує штраф 17 тисяч гривень. Якщо порушення вчинено повторно протягом року, штраф дорівнюватиме вже 25,5 тисяч гривень. Тож, чи багато порушників військового обліку зараз? За інформацією з платформи Open Data Bot, з початку 2024 року ТЦК в Україні виписали майже 12 тисяч штрафів. Це більше, ніж за весь минулий рік.
Порушник має 10 днів для того, аби оплатити цей штраф в добровільному порядку. Якщо ж порушник протягом 10-денного строку не сплачує цього штрафу і не оскаржує цього штрафу до суду, тому що він має право не сплатити, а оскаржити, в такому випадку його виконання теж зупиняється на момент розгляду справи судом. Відповідно, територіальні центри комплектування скеровують таку постанову до державних або приватних виконавців, які відкривають виконавче провадження і, відповідно, здійснюють заходи по примусовому виконанню цієї постанови.
Як дізнатися, що вам загрожує штраф або його вже виписали? За словами юристів, є три способи. Перший – це особисте відвідування ТЦК.
Там можна безпосередньо дізнатися про наявність штрафу та отримати копію постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Другий метод передбачає самостійну перевірку в реєстрі виконавчих проваджень. Третій – це використання мобільного застосунку «Дія». У розділі «Сервіси» можна знайти інформацію про відкриті виконавчі провадження, зокрема і щодо штрафів від ТЦК. У разі несплати штрафів за порушення правил військового обліку та закону про мобілізацію, гроші можуть стягнути з банківського рахунку або деяке майно боржника можуть продати на онлайн-аукціоні.
Якщо боржник добровільно після отримання постанови про відкриття виконавчого провадження не погашає борг, державний виконавець стягує ці кошти. Немає значення, ця картка зарплатна, чи пенсійна, чи будь-який просто приватний рахунок.
Насамперед блокуються банківські рахунки з метою того, аби стягнути ці кошти безпосередньо з банківських рахунків, якщо вони там наявні. Якщо ж в особи немає коштів, може бути накладено на арешт на його майно на момент того, поки він не сплатить штраф цей самостійно. Якщо ж цими заходами виконавчого провадження неможливо досягнути мети, тобто боржник не сплачує коштів, немає з чого стягувати, відповідно, такі кошти можуть бути стягнуті за рахунок майна боржника.
Чи будуть ТЦК масово штрафувати порушників після 16 липня? Чи впорається система територіальних центрів комплектування в Україні з юридичними навантаженнями? Відповіді серед експертів на це питання різні.
ТЦК в кращому випадку є один юрист. Ну, може там півтора чи два, які займаються юридичними паперами. А навантаження юридичне на ТЦК, як ви здогадуєтесь, воно величезне. Якщо вони почнуть масово виписувати штрафи, то це так чи інакше закінчиться, ну, не масовим, а суттєвим оскарженням. Навіть якщо там 50 чоловік оскаржать в адміністративний суд штраф, то, я думаю, персонал ТЦК просто фізично не буде здатний представляти інтереси ТЦК в суді. Тобто, з одного боку, це нібито така ефективна паличка в руках ТЦК, а з іншого боку, чи навряд чи вона спрацює при масовому використанні штрафів як елементу примусу. Тому я думаю, що всім хватить здорового глузду знаходити якийсь баланс. І знову ж таки, наша мета не оштрафувати там всіх, хто десь щось порушив, а наша мета зробити взагалі якийсь порядок в обліку.
Багато чоловіків військовозобов'язаного віку не бажають прибувати особисто до ТЦК. Тому не можна говорити, що будемо через одного притягувати до відповідальності. Всі в такому випадку рівні перед законом, однозначно. Тому я думаю, що це буде масовий характер. І, звичайно, ми розуміємо, що це буде значне навантаження не лише для працівників ТЦК, а й взагалі на судову систему.
До 16 липня всі військовозобов'язані громадяни України мають оновити свої військово-облікові дані. Після цього ТЦК та СП почнуть надсилати повістки поштою. Документ буде направлено на останнє відоме місце реєстрації військовозобов'язаного. В ТЦК повістку вважатимуть врученою, навіть якщо людина від неї відмовилась або не поставила підпис. Далі буде направлена ще одна повістка, і після неприбуття почнеться процедура притягнення до відповідальності.
Так, частина повісток буде розсилатися рекомендованими листами, які будуть прирівняні до вручення. І, знову ж таки, вертаючись до штрафів, там був запроваджений, не був, є запроваджений механізм заочного притягнення до відповідальності. Це не є щось новим в українському адміністративному праві. Якщо ви чи я порушимо швидкість, да, то нас сфотографує камера і автоматично буде складена постанова про притягнення до відповідальності, да, тобто без вашої присутності. Так само це, ну не так само, але подібно це буде працювати із штрафами за ухилення від співпраці з ТЦК. Там буде, наскільки я розумію, спочатку спроба вас викликати, якщо ви там не з'явилися і так далі. А далі це буде оформлятися, знову ж таки, за вашої відсутності.
Юристи пояснюють, після неотримання двох повісток ТЦК може звернутися до поліції з проханням провести адміністративне затримання. Це означає, що правоохоронець має право приїхати за останньою відомою адресою, і якщо людина там перебуває, її можуть затримати та доставити до ТЦК для постановки на військовий облік.